Я хочу представити нашу спеціальну кореспондентку Мирослава Ульяніна. Розповідатиме про те, як цього тижня жили мешканці і гості Британії, а зокрема саме Львова. Отже, Мирослава, доброго вечора.
Доброго вечора, Юлія.
А я а мені здається, я, я сказала Лондона чи Львова, Мирослава, я трошки зарапортувалася, так.
Доброго вечора, глядачі. Ви сказали Львова, ви сказали Львова, і я насправді прямо відчула себе зараз.
Так. Тому що, да, Мир, Мирослава, Мирослава, да, Мирослава, тому що Україна, Україна – це Європа, да. Нам тут від Львова до Лондона не так вже й багато лишається. Якщо ми станемо членами Євросоюзу, я не втрачаю надії до кінця цього року, то тим менше. Дякую.
Це гаразд, Юлію, і це правда, ви знаєте, сиджу зараз в Лондоні, можна, правда, за мною побачити червоні автобуси, які їздять. І в якісь моменти архітектура мені і правда нагадує львівську. Почну, мабуть, розповідь з того, про що говорить зараз весь Лондон і вся Британія, тому що завтра, п'ятнадцятого червня, відбудеться неймовірно важлива для королівської сім'ї, для всієї Британії подія, про яку я вже розповідала під час попереднього свого включення або на попередньому тижні, її Trooping the Colors. Власне, це фактично парад, офіційний парад офіцерів та а, всієї атрибуції, яку має Британія, яка звітує для короля. Насправді, за рівнем охорони, за рівнем пафосу, за рівнем підготовки, це друга після коронації подія кожного року. І дата її змінна, але здебільшого це влітку, для того, щоб якомога більше глядачів могли прийти і подивитися на фактично Trooping the Color парад. Відбувається він біля Букінгемського палацу, і король Чарльз має оглянути всі офіц... всіх офіцерів, має оглянути всіх солдат. Завтра очікується близько тисячі чотирьохсот офіцерів та солдат, які будуть йому звітувати. А зазвичай король, як було минулого року, як очікували цього року, мав би бути на коні, і він мав переглядати парад на коні. Натомість, в зв'язку з своєю хворобою, він буде не верхи на коні, він буде в екіпажі. Але, тим не менше, король Чарльз вийде на балкончик Букінгемського палацу разом з іншими представниками royalty, разом з іншими представниками королівської родини, для того, щоб подивитися те, що відбудеться ключе. Це зліт і огляд, власне, військово-повітряних сил. Для тих, хто в Британії, для тих, хто в Лондоні і мав нагоду та щастя придбати квиток, можна буде подивитися це все наживо. Для всього світу це буде транслюватися. Починається парад завтра о десятій двадцять, і транслюватиметься він, звісно, за британським часом. В Україні це на дві години раніше, тобто восьма двадцять. І приблизно в першій годині, тобто в Україні це одинадцята година, відбудеться проліт військово-повітряних сил, які цей день і цей парад Trooping the Color є своєрідним неофіційним днем народження монарха, незважаючи на те, коли день народження у монарха. Королеви був день народження знову-таки теж не в цей час, не в цей день, але святкувалося саме в червні. У короля Чарльза в нього буде взагалі в листопаді день народження, йому буде сімдесят шість, але тим не менше традиція, яку британці, які вони стежать, яку вони, а, знаєте, продовжують із тисяча семисотих років, якщо бути чіткіше, це тисяча сімсот шістдесятий рік, кожного року ось таке неофіційне день народження монарха святкує. А цікаво, що на такі події теж є своєрідний дрес-код. Куди ж без дрес-коду в капелюшки не є обов'язковими, але вони вітають. Зазвичай на завтра запрошуються дівчата, жінки одягнути не вечірню, не коктейльну, але таку ранкову сукню дня. І незважаючи на те, яка буде погода, чи буде дуже сонячна погода і захочеться, знаєте, прикритися від сонця парасолькою, чи буде дощ, який, на жаль, в Лондоні це не дивина, парасольки не будуть допускатися для того, щоб не заважати іншим глядачам, не поранити їх, не дай Боже, ну і, в принципі, щоб не прикривати огляд. Тому чекають британці завтрашнього дня, і насправді не тільки британці, має бути видовище дуже красиве. І от зараз за моєю спиною це одна з центральних вулиць Лондона, King's Road, власне, вулиця, якою свого часу, коли ця частина, зараз це центр, це серце Лондона, колись а, це був таке передмістя Лондона, і, власне, цією дорогою король каретою їздив до Букінгемського палацу, тому називається вона King's Road. Так от, кілька останніх днів я сама була свідком того, коли кожного ранку, власне, офіцери на конях проїжджали, це ну не можна було не помітити, візуально красиво, аудіально гучно. Ну і, власне, нагадую те, що за кілька днів вже буде Trooping the Color подія. Переходячи ще до королівської сім'ї, не можу не згадати про а, нашу Кейт Міддлтон, яка точно так само, як і Чарльз, вона лікується зараз від а, невідомої, неоголошеної форми раку. Тому чи буде вона завтра на балкончику разом із Вільямом, разом із Чарльзом, разом із Камілою, поки що невідомо.
Лікарі їй не дозволяють брати участь активно в публічних подіях, але тим не менше, якщо подивитися на пресу і на думки, які ширяться за останні дні, є шанс того, що, можливо, Кейт Міддлтон завтра на кілька хвилин, або, можливо, на півгодини з'явиться на королівському балкончику, якщо, звісно, лікарі та команда, яка займається її лікуванням, цього їй не заборонить. Про це Букінгемський палац нічого не говорив, тому вся інформація вже буде, власне, завтра, коли королівська сім'я вийде на балкончик Букінгемського палацу, аби прийняти тисячу чотириста офіцерів та ем, солдат для звітності. Тим часом, поки Кейт активно лікується від форми раку, і вона насправді майже не виїжджає із Віндзорського палацу, принц Уільям доволі активно виконує свої офіційні королівські повноваження. А і учора буквально відбулася доволі цікава подія, про яку насправді теж не було відомо до того моменту, поки вона не відбулася. Якщо ми дивилися фільм про Джеймса Бонда, точно всі чули про таке поняття, як Мі шість. Мі шість – це, власне, секретна розвідувальна служба. Це не є вигадана назва, яка була у фільмі про Джеймса Бонда. Вона справді розташована в Лондоні. Це неймовірно величезна будівля з охороною, яку, якій насправді не зрівняється жодна охорона світова. Секретна розвідувальна служба займається зовнішньою розвідкою. І вчора увечері принц Вільям відвідав, це був теж не ось такий офіційний візит, про який оголосили лише після відвідин, він відвідав Центр розвідувальних служб. Цікавою, цікавим фактом є те, що зараз до Мі шість, до секретної розвідувальної служби активно набирають нових людей. І з березня цього року, з березня дві тисячі двадцять четвертого року, був активний заклик для того, щоби і, ем, власне, азійські представники, ем, там, британці, там, теперішні британці, але які мають азійське коріння, які мають коріння з Африки, наприклад, щоб вони подавалися до роботи в Центрі розвідувальних служб. Ось така інформація, можна судити про це кожен по-своєму, але тим не менше, як нещодавно оголосив під час інтерв'ю бі бі сі один із представників і працівників нинішніх уже Мі шість, він сказав, що насправді він навіть не очікував, що робота там буде настільки цікавою, і робота, яку можна було побачити у фільмі про Джеймса Бонда, це лише квіточки. Насправді там все набагато цікавіше і пригод набагато Говорити про, знов таки, про Джеймса Бонда і про його пригоди, ну, це все ж таки культова особистість і культовий персонаж для Британії і, власне, твір Яна Флемінга. Очікуємо, що зовсім скоро, через кілька місяців, відкриється виставка, присвячена Джеймсу Бонду. Відкриється вона не в музеї, відкриється вона у підземеллі, а, власне, в тунелях Лондона. Знову ж таки, у фільмі про Джеймса Бонда часто можна було побачити у кількох серіях про те, як Джеймс Бонд залітав у тунель, залітав у метро, їздив там, там були неймовірні сутички. І для того, щоб максимально відтворити ось цю шпигунську атмосферу, ця експозиція буде виставлена на семи тисячах квадратних метрів під однією із станцій лондонського метро. Насправді це не є новиною, що крім метро в підземеллях Лондона вони використовували всі тунелі раніше під час Другої світової війни. Вони були спроєктовані як бомбосховища. Вже після цього їх також використовували для шпигунських певних завдань. А зараз вони використовуються для метро, для сполучення транспортного, а також для зберігання теж важливих речей, артефактів. Тому зараз сім тисяч квадратних будуть переоблаштовані. Чекаємо через кілька місяців відкриття, власне, цієї виставки. Повертаючись до королівської родини, доволі неприємна історія сталася теж днями. Портрет офіційний короля, який був представлений на початку літа, який був його першим офіційним портретом після коронації, портрет у червоних тонах, на нього протестувальники Animal Rising. І брали його. Насправді можна на відео побачити, що діяли вони дуже злагоджено, швидко, їх було двоє, використовували вони для того, щоб наклеїти валики з клеєм. Найцікавіше, що охорона і люди на них не нападали. Це було з такою дуже чинною британською дипломатичністю. Їх попросили а, припинити, зняти їх. На велике щастя і творця портрету, і, власне, Букінгемського палацу портрет не був пошкоджений. Власне, акція була присвячена звіту, який протестувальники Animal Rising оприлюднили не так давно. Це звіт проти сорока п'яти фермерських господарств Британії, які, в яких було е, застосовано жорстке поводження з тваринами. І, власне, серед цих фермерств є ті, які вирощують курей, лосося, свиней та форель. Власне, ці сорок п'ять ферм а, із всього списку, із цього звіту саме ці були визначені як ті, які надзвичайно жорстоко поводяться з тваринами. І як прокоментували протестувальники, власне, представники Animal Rising протесту, вони сказали, що вони вирішили в зв'язку з тим, що король Чарльз є дуже небайдужим до тварин, є він дуже небайдужим до екології, вони вирішили саме в такий спосіб взяти його увагу, привернути його увагу до свого звіту і на те ж для того, щоб, власне, всі тварини в Британії, якщо вони на фермах, з ними поводилися, поводилися коректно. Повертаючись і до Лондона, і до України, як ми вже казали, Юлю, до Львова, звісно, що всі українці, які в Британії, ми чекаємо офіційної появи Валерія Залужного як посла України в Великобританії, але хоч ще два місяці тому, досі він не з'являвся офіційно, і нещодавно міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував, що зараз уже фактично на фінальній прямій підготовка Валерія Залужного до його офіційних посольських повноважень, дипломатичних повноважень, і зовсім скоро він з'явиться на публіці уже в Лондоні, Великобританії, і почне виконувати роль посла України у Великій Британії. Насправді, і я, і всі українці, які зараз тут, ми його дуже чекаємо і розуміємо, що Великобританія як стратегічний партнер України напрочуд зараз потребує людини, яка буде представляти наші інтереси. На сьогодні це все. І з наступними новинами, звісно, що наступного тижня буду знову я з Лондона, Мирослава Ульяніна.